Вітаю, друзі! дві тисячі двадцять третій добігає кінця. Уже за кілька днів зустрічатимемо Новий рік. Щодо новорічних святкувань у кожного народу свої традиції. І у нас, українців, їх чи не найбільше. Та сучасний світ мобільний і різнобарвний. Часто найяскравіші, найвиразніші, найцікавіші звичаї різних країн швидко і легко вплітаються у віночки традиційних святкувань того чи іншого народу. Про це наш сьогоднішній випуск. Перевірте себе, як добре ви знаєте наші українські традиції і чи знайомі вам новорічні узвичаєння інших народів. Тож, запитання перше. За китайським календарем дві тисячі двадцять четвертий рік, рік зеленого дерев'яного дракона, розпочнеться десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А коли він закінчиться? двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дракони є найбільш шанованими тваринами в китайській культурі. Навіть імператори Піднебесної в минулому вважалися реінкарнацією цих істот. Тільки їм дозволяли носити шати із символікою дракона. Тому вважається, що під цим знаком народжуються природжені лідери, які мають надпотужне прагнення перемагати в будь-якому змаганні чи боротьбі. Дракони асоціюються з мудрістю і знаннями, силою і владою, багатством і процвітанням. За китайським календарем рік зеленого дерев'яного дракона розпочнеться десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року і завершиться двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запитання друге. За китайськими віруваннями, з кожним знаком зодіаку пов'язана одна або кілька з п'яти стихій – дерево, вогонь, земля, метал і вода. Дракон уособлює стихію землі і чого ще? Дерева, вогню, металу, води.
Земля – це баланс жіночого та чоловічого начал. Це терпіння, вдумливість, практичність, працьовитість, стабільність. Земля утворюється з попелу вогню, а метал збіднює її, висмоктуючи всі мінерали і вбираючи воду, вологу. Дерево ж є символом нового початку, тому дракон уособлює стихію землі і дерева. Запитання третє. Щасливими, так би мовити, кольорами дві тисячі двадцять четвертого року є похідні від елементів символів, якими цьогоріч є земля і дерево. Земля дає життєдайну силу для народження і зросту всьому живому, зокрема дереву. Тому неважко здогадатися, що одним із кольорів дві тисячі двадцять четвертого року є зелений, колір листя, що росте на дереві, колір відновлення і життя. А який ще колір буде умовно щасливим майбутнього року? Синій, жовтий, чорний. Щасливими кольорами дві тисячі двадцять четвертого року є зелений і всі його відтінки. Це, як уже ми з'ясували, колір оновлення і зростання, гармонії та балансу, достатку й багатства. Ще одним центральним у лапках кольором року прийдешнього є жовтий. Він теж вболіває за процвітання, а саме процвітання нових амбіцій. Це також колір сонця, оптимізму, віри та зцілення. Знаєте, друзі, працюючи над матеріалом, підмітила деяку символічність. Дивіться, жовтий – це наш національний колір. Зелений – це поєднання синього та жовтого. Тож, виходить, прийдешній рік розфарбований, як весь цивілізований світ нині, у наші синьо-жовті барви. Наш, віруємо, це рік. Запитання четверте. Яка їжа повинна бути на святковому столі під час зустрічі дві тисячі двадцять четвертого року? Запечена, смажена, свіжа. Дракон є всеїдною істотою, тому він може харчуватися як рослинною, так і тваринною їжею. Утім, дракон, як головний символ майбутнього року, наголошую, за китайськими віруваннями, має свої права. Тож наполягає, щоб на святковому столі всі страви були зі свіжих та натуральних продуктів. А головною стравою може стати як м'ясо, так і риба. І те й інше йому до смаку.
Запитання п'яте. Та чого не варто вживати під час зустрічі року дракона? Яловичину, свинину, кролятину. До святкового столу у рік дракона не варто подавати страви із зайця або кролика. Це може образити міфічного покровителя року, адже за однією з легенд дракон якось урятував цю тваринку від біди. Відвертає свій ніс вогнедишний і від курки. Для нього це занадто проста їжа. Запитання шосте. За повір'ям, в ніч на Новий рік слід написати бажання. Та для їхнього здійснення опівночі треба провести відповідні дії. Які саме? Проковтнути, спалити, а попіл, розчинивши в горілці, випити, зробити літачок і запустити його з вікна. За кілька хвилин до Нового року на аркуші паперу слід детально викласти своє бажання. Далі згорнути літачком і опівночі випустити його з відчиненого вікна. На думку тих, хто вірить у дива, бажання має неодмінно здійснитися. Також лист із бажанням можна спалити, попіл розчинити у келиху з ігристим вином і випити. Але зауважу, що такий спосіб набагато складніший за літачок. Обирати вам, друзі. Запитання сьоме. Що роблять українці ввечері тридцять першого грудня на свято зустрічі Нового року? Колядують, щедрують, засівають. За новим церковним календарем ввечері тридцять першого грудня українці щедрують. На це вказує навіть назва вечора. Він щедрий. Нагадує, що вечір напередодні Різдва – святий вечір або святвечір. Щедрівка – українська народна обрядова пісня, яка має звучати саме цього вечора, коли уся родина за щедро накритим столом, а щедрівка, лунаючи, наповнює оселю веселими звуками, обнадійливими побажаннями та вірою у те, що віншування неодмінно здійсняться. Мета щедрування, як і коляди, величати господаря будинку та його родину.
Традицію щедрування наші предки пов'язували із циклами місяця, які впливають на урожай. За повір'ям вважалось, що щедрувальники та їхні обрядові пісні можуть допомогти виростити кращий, багатший урожай. Тому господар пригощав щедрувальників солодощами, а інколи давав і гроші. Запитання восьме. Скажіть, друзі, а хто ж щедрує? Хлопці, дівчата? Немає значення. За традицією, щедрують зазвичай молоді дівчата. Утім, чітких заборон тут немає. Запитання дев'яте. Кого ця весела зграйка щедрувальників водить на щедрий вечір? Свиню, корову, козу. На щедрий вечір є традиція водити козу. Коза – це один із персонажів театралізованого дійства, яке супроводжувало щедрування. Крім кози, у жартівливій виставі можуть брати участь дід, лікар, стрільці-молодці, циганка тощо. Герої ведуть легкі потішні діалоги, рятуючи козу від смерті. Запитання десяте. Що має зробити господар хати, до якого привели козу, щоб врятувати начебто померлу тварину? Дати їй стусана, вилікувати солодощами, поцілувати. Щоб врятувати тварину, господар оселі має дати їй ліки, тобто пригостити смаколиками. Запитання одинадцяте. Що роблять за новим церковним календарем вдосвіта першого січня? Засівають, носять кутю хрещеним батькам, спалюють старі речі. Один із обрядів різдвяних свят – засівання, яке відбувалося на свято Василя. За новим церковним календарем це на світанку першого січня, за старим – чотирнадцятого січня. Засівають зазвичай рано вранці зерном. І бажано, щоб засівальники прийшли в гості ще до схід сонця, коли в оселі ще чисті сни, думки, мрії. Їхнє завдання – засіяти так, щоб вітання засівання проросли міцними пагінцями в сім'ї, оселі, на полі, ставши щедрим урожаєм протягом майбутнього року. Запитання дванадцяте. Чим не можна засівати? Пшеницею, горохом, житом.
Раніше для обряду посівання брали пшеницю чи жито. Зараз засівають і ячменем, і гречкою тощо. Важливо, щоб зерно для посівання було цільним. Не засівають горохом, пшоном і просом. Вважається, що це може принести в дім сльози. І ще, друзі, зверну вашу увагу, що зерно, яким засівають, не можна вилучати з оселі до заходу сонця. Запитання тринадцяте. А хто ж посіває? Хлопці, дівчата, немає значення. На відміну від інших різдвяних обрядів, посівати можуть лише чоловіки. Існує навіть така традиція, що першим у перший день Нового року поріг оселі має переступити саме чоловік. Чоловік у дім на радість у нім, кажуть у народі. Запитання чотирнадцяте. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Звідкиля взялася ластівочка взимку на Новий рік? Адже, як відомо, ластівки відлітають у вирій. Слово «ластівка» вживано в пісні лише для рими. Раніше зими були теплими і ластівки нікуди не відлітали. Раніше Новий рік зустрічали навесні. Щедрик – одна із найпопулярніших пісень Різдва у всьому світі. І справжньою загадкою для багатьох є поява ластівочки, вісниці весни, у зимовій щедрівці. Річ у тім, що текст Щедрика зберігся з дохристиянських часів. Микола Леонтович, автор мелодії, віднайшов слова народної щедрівки і у тисяча дев'ятсот третьому році написав до неї музику. Саме так, із простої народної фольклорної мелодії він створив світовий шедевр. За язичницьких часів у слов'ян відлік Нового року починався з весни. Свято називали Новоліттям. Перше березня було першим днем Нового року. Напередодні відзначали щедрий вечір, а вранці першого березня проводили магічний обряд посівання, бо готувалися до справжньої сівби. Запитання п'ятнадцяте. Для наших прабатьків ластівка була символом щастя і добра. Вважалося гріхом зруйнувати гніздо ластівки або вкрасти її яйця. А що за повір'ям з'являлось у того, хто зруйнував ластівчине гніздо? Веснянки, бородавки, волосся на долонях.
Наші пращури вірили, що ластівка – провісник сходу сонця і приходу весни. У християнській символіці ластівка уособлює спрагу духовного життя, воскресіння. Вважалось, у того, хто розорить ластівчине гніздо, з'являться веснянки або ластовиння. Словник Бориса Грінченка надає такий опис. Хто має ластовиння, то, побачивши вперше весною ластівку, умивається, щоб не було того ластовиння. Та з іншого боку, багато хто вважає ластовиння сонячним поцілунком весни. Друзі, весна неодмінно заквітує на нашій славній українській землі. Вона надходить попри все, навіть після найсуворішої зими, як і світанки, які щоразу жевріють після найтемнішої, найстрашнішої ночі. Як же прагнуть сьогодні серця українців такого тихого, мирного світанку для своєї неньки. Немає більш потужного, більш палкого і більш щемливого сьогодні бажання, ніж одне єдине на всіх – побороти, здолати, знищити. Загадуймо, щедруймо, віруймо, молімося, друзі, і допомагаймо щосили. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!